Ніч вибухів і втрат. Росія знову атакує Україну. Палають багатоповерхівки у столиці. У Запоріжжі загинув семирічний хлопчик. Половина країни без світла. Енергетики ліквідовують наслідки наймасованішої атаки за осінь. Європарламент закликає дозволити Україні бити по військових цілях у Росії. А Трамп говорить, що переговори між Києвом і Москвою уже згодом. На Близькому Сході перший етап мирної угоди між Ізраїлем і Хамас. Франція на порозі політичної кризи і добра новина наприкінці. Новий міжнародний потяг з Києва до Бухареста уже вирушив у рейс. Але спершу підпишіться, у нас коротко і стисло про найпомітніші факти, які варто знати. Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Я Юлія Сеник, це «Факти Live». Отже, починаємо. 12 людей поранені, 8 в лікарнях внаслідок російської атаки на столицю. Це дані ще уточнюються. Уламки шахеда впали на багатоповерхівку в Печерському районі. Запалали квартири однієї з висоток. Вони вигоріли повністю. З вогняної пастки 20 людей евакуювали рятувальники. Зараз на місці працюють комунальники та поліція, фіксують обсяги пошкодженого. У Голосіївському районі понівечені фасади двох житлових будинків і два автомобілі. В Деснянському рештки ворожої цілі виявилися на території поліклініки. Ворог бив по критичній інфраструктурі. Лівий берег міста без світла і є проблеми з водопостачанням. Про ситуацію у столиці розповість Єгор Ромахло. Він зараз перебуває на лівому березі. Давайте послухаємо.
Ми зараз знаходимося на лівому березі столиці, а саме неподалік станції метро Позняки. До цього змогли побувати біля станції Славутич. І усюди чутно деркотіння генераторів, адже через масовану російську атаку, масована російська атака спричинила масштабне відключення світла. І крім цього, мешканці лівобережжя ще й опинилися в епіцентрі транспортного колапсу. Як можемо бачити, сформувалися чималі черги на маршрутки, автобуси, тому що рух метро обмежений. Хоч в метрополітені повідомляють, що інтервал між потягами 6-7 хвилин, але от зеленою гілкою потяги курсують тільки між станціями Сирець-Видубичі. Рух на ділянці між Печерською та Червоним хутором тимчасово неможливий. Автобусів навіть неозброєним оком помітно не вистачає. Підскочили ціни й на таксі, менш ніж за 300-400 гривень на правий берег не переїдеш. Неодноразово нам вдалося побачити, як небайдужі водії підбирають людей просто із зупинок, аби хоча б перевести їх через міст. Нам вдалося поспілкуватися з киянами, які шукають варіанти, як дістатися на роботу або навчання. Настрою у людей щось коментувати, звісно, майже немає. Далі пряма мова.
Ну, я не знаю, навірно, вже хвилин 40 стою. Нема ні води, ні світла, тому що в приватних секторах там взагалі якби з цим проблема. Особисто в мене в 3 години ночі вимкнулось.
Також обмежений рух червоною гілкою, потяги курсують між Академмістечком та Арсенальною, синьою тільки відрізком між Героями Дніпра та Теремками. Також міська влада повідомила, що через відсутність електро- та водопостачання в частині Києва, здебільшого на лівому березі, заклади освіти почали роботу відповідно до умов надзвичайної ситуації. Тобто школи і садочки лівобережжя зараз виконують роль пунктів незламності. Там люди можуть зігрітися, зарядити телефони тощо. Навчальний процес відбувається в умовно-дистанційному форматі. Це або онлайн-уроки, або завдання для самостійного виконання учнями. Ми ж продовжуємо працювати на лівому березі, слідкувати за ситуацією. Поки ж це вся ситуація.
Під час масованої атаки у Запоріжжі окупанти вбили семирічного хлопчика і поранили, за даними ДСНС, 7 людей, зокрема і батьків дитини. Їхній будинок уночі розтрощив російський шахед. Внаслідок вибуху і пожежі хлопчика тяжко поранило. Попри зусилля медиків, він помер у лікарні. За життя батька борються лікарі. Він оборонець Азовсталі, лише нещодавно повернувся з полону.
3 роки побув в плену, Азовсталь. Дружина там надкол на тому, на нозі, а в нього, ну, сказали, що ног не буде. Ноги беруть. Сказали, що ми, а так ще йшла операція.
Позвонила соседке, я говорю: "У вас все нормально?" Она говорит: "Да нет, у соседей дом горит". Они только недавно переехали сюда. Так радовались. Ребенок, конечно, в школу только пошел.
Повітряна атака на місто Запоріжжя тривала майже 6 годин. Росіяни цілили по критичній цивільній інфраструктурі. Спочатку летіло з десяток безпілотників, а ближче до ранку окупанти вдарили по місту 5 кабами і 5 ракетами. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено 12 багатоповерхівок із десяток приватних будинків. Зафіксовані пошкодження газової інфраструктури. Утім, як звітують в обласній військовій адміністрації, тиск у мережі вже стабілізували. Ще частково обмежений рух греблею Дніпрогесу.
По місту був здійснений комбінований удар із застосуванням різного типу озброєння, такої як попередньо встановлено, це БПЛА «Камікадзе» типу «Шахед» Герань-2. Так само застосовувалось ракетне озброєння, був здійснений обстріл як цивільної інфраструктури критичної, так і просто житлових будинків.
Ворог завдав чергового комбінованого удару, застосувавши і ракети різних типів, і дрони. Основною ціллю була енергетична інфраструктура. Повітряні сили повідомляють про майже 500 ударних засобів, 465 дронів типу «Шахед» Гербера і 32 ракети. Попередньо росіяни застосували 14 балістичних «Іскандерів М», 12 крилатих «Іскандерів К» та інші. Збити та знешкодити вдалося 420 повітряних цілей, однак зафіксовані прямі влучання у 13 ракет на 60 та 60 дронів на майже 20 локаціях. Ще на 7 локаціях було падіння уламків. Росія атакувала теплоелектростанції ДТЕК, повідомили в компанії. Серйозно пошкоджено обладнання, енергетики працюють над усуненням наслідків, які саме ТЕЦ пошкоджені, не повідомляють. А тим часом в Укренерго заявили, що знеструмлена значна кількість споживачів у Києві, Київській області, а також у Донецькій, Дніпропетровській, Черкаській, Чернігівській, Харківській, Сумській, Полтавській та Одеській областях. Для стабілізації ситуації в енергосистемі у цих регіонах застосовані аварійні відключення. Енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше відновити електропостачання. У столиці вже заживлена критична інфраструктура, а до кінця дня у Києві та Кіровоградській області відновлять водопостачання. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. На час робіт скрізь забезпечені альтернативні джерела енергії, генератори, пункти незламності, додатковий зв'язок. Збільшили також і кількість патрулів поліції на вулицях і в транспорті у Києві та інших областях. Цинічна і прорахована атака проти усього, що забезпечує нормальність життя і чого росіяни хочуть нас позбавити, написав Зеленський. І нагадав, що рашисти вбили семирічну дитину в Запоріжжі, понад 20 людей постраждали в Україні. Саме цивільна енергетична інфраструктура – головна ціль російських ударів перед опалювальним сезоном. Аби захистити людей від терору, потрібні не порожні слова, а рішучі дії Сполучених Штатів, Європи, Сімки у реалізації постачань ППО, у санкціях, написав глава держави. І ось Європарламент закликає зняти обмеження на удари України по військових цілях у Росії із використанням західної зброї. Про це йдеться в ухваленій ними напередодні резолюції, яка, щоправда, має рекомендаційний характер. Там наголошено, що ці потенційні цілі використовуються для здійснення нападів на населення України і критично важливу цивільну інфраструктуру. Також у документі зазначено, нещодавні агресивні дії Росії не повинні і не будуть стримувати ЄС і його держави-учасниці від їхнього незмінного зобов'язання підтримувати Україну у здійсненні її невід'ємного права на самооборону. Також резолюція містить заклик до держав Євросоюзу та G7 без зволікань ухвалити рішення про використання заморожених російських активів.
The sitting is Continued. Thank you very
Це має стати основою для значного гранту та позики Україні з відшкодуванням, що залежить від майбутніх репарацій Росії.
This request is referred to the Committee on Legal Affairs. I have Thank you.
Президент Сполучених Штатів Трамп вважає, що Україна та Росія сядуть за стіл переговорів уже незабаром. Про це він заявив під час зустрічі з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Трамп сказав, що нинішня російсько-українська війна, де гине багато людей, гірша за Другу світову. І у Києва та Москви є багато причин, щоб прийти до переговорів. На запитання, чи посилить він тиск на Росію, Трамп сказав, що вже робить уже це зараз разом із НАТО. Він нагадав про нинішні успіхи владнання конфлікту між Ізраїлем та угрупованням Хамас і порівняв це з ситуацією в Україні.
Послухайте, я уклав 7 угод, це вже восьма, врегулював війни. Я думав, що найшвидше буде з Росією та Україною, і вважаю, що це також станеться. Однак поки вони втрачають близько 7 тисяч людей на тиждень.
Отже, Близький Схід в очікуванні миру після оголошення про те, що учасники переговорів з боку Ізраїлю та з боку угруповання Хамас досягли згоди. Першими про це повідомив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і зазначив, це лише перший етап мирного процесу. Поки сторони домовилися про обмін, Палестина звільнить заручників, Ізраїль – 2000 палестинських в'язнів, а також припинить воєнну операцію в секторі Гази. Напередодні пізного вечора ізраїльський Кабмін офіційно ухвалив угоду, а представник угруповання Хамас офіційно оголосив, що війна закінчилася. Утім, попереду ще тривалі переговори. Тим часом Трамп має намір наприкінці тижня особисто приїхати до регіону, вочевидь, щоб бути присутнім на звільненні заручників. За словами господаря Білого дому, це може відбутися у понеділок чи у вівторок. Водночас Франція у тривожному очікуванні. Сьогодні-завтра президент має назвати ім'я нового прем'єра, уже четвертого за останній рік. Останніми днями політичні сили країни вели посилені консультації. Їхня мета – уникнути розпуску парламенту та довгострокових виборів, які можуть лише посилити політичну кризу. А тим часом бюджет на 26 рік потрібно встигнути ухвалити до кінця нинішнього. Подробиці у сюжеті.
Політичні перипетії у Франції цієї осені яскравіші за популярний паризький тиждень моди. Протягом останніх 2 років країною встигли покерувати вже 5 урядів, а новопризначені прем'єри встановлюють рекорди з мінімального перебування на посаді. Кабмін Себастьяна Лекорню протримався лише 14 годин після призначення. Коаліція не змогла узгодити розподілу міністерських портфелів.
Ситуація у Франції зайшла в глибоку політичну кризу, і Макрон в властивій йому манері вирішив її загострити, коли попросив Лекорню сформувати новий уряд з розумінням того, що він розвалиться. І власна партія Макрона, і його найближчі опоненти не готові були до того, щоб дружити разом проти крайніх флангів. Але перед загрозою дочасних парламентських виборів їм не залишається нічого іншого, окрім як спробувати домовитись.
Ультраправі вимагають розпустити парламент та оголосити дострокові вибори. Саме до такого прийому вдався і президент Еммануель Макрон у червні, коли його партія програла ультраправій силі проросійської Марін Ле Пен вибори до Європарламенту. А ліва партія «Нескорена Франція» намагалася запустити процедуру імпічменту. А втім, парламент ініціативу відхилив на самому початку. Макрон доволі ризиковано знову пропонує урядовцям час, щоб домовитися. Вичікує. Дає зрозуміти, що може використати найдієвіший інструмент своєї президентської влади – загрозу розпуску парламенту та призначення дострокових виборів. Але економічна ситуація грає проти Макрона.
The economy is paramount.
Звичайно, економіка має найважливіше значення.
France, this will come as no surprise to anybody, has been trading a very substantial budget deficit for quite a few years now, which is also well over the Eurozone rules for budget deficit.
У Франції, і це нікого не здивує, вже кілька років дуже значний дефіцит бюджету, який також значно перевищує правила єврозони. Тож потрібно ухвалити надзвичайно складні рішення щодо того, чи скорочувати державні послуги, чи підвищувати податки, і як саме.
So there are some very hard decisions to be made about whether to cut public
Президент Франції цього тижня прийняв відставку прем'єра Себастьяна Лекорню, однак доручив йому упродовж 2 діб провести консультації з різними політичними силами, щоб забезпечити стабільність країни та створити політичну платформу. Мета – досягти хоча б тимчасового консенсусу, який дасть змогу ухвалити бюджет на наступний рік до 31 грудня та уникнути дострокових виборів. На вечір середи по завершенню перемовин було анонсоване звернення Макрона, однак він так і не виступив, натомість вийшов Лекорню.
Et ce que je peux vous dire, c'est que je sens qu'un chemin est possible encore, il est difficile, et j'ai dit au président de la République que les perspectives de dissolution s'éloignaient et que je pense que la situation permet pour le président de nommer un Premier ministre dans les 40.
Після консультації я можу сказати, що абсолютна більшість у національних зборах виступає проти нового розпуску парламенту. І не лише тому, що це знову поверне нас до виборчих дільниць, але головним чином тому, що багато політичних діячів, які добре знають свій регіон і виборчий округ, глибоко в душі відчувають, що розпуск призведе до тих самих результатів або до ще більшої кризи.
Dans la démocratie dite représentative, on donne un mandat au chef de l'État, à un maire, à un député, à un conseiller départemental, un
Я гадаю, вихід усе ще можна знайти. Це складно, але ситуація дає змогу президентові призначити прем'єр-міністра протягом наступних 48 годин.
Si on commence, dès qu'il y a un peu de tempête, à dire
Якщо Франція все ж обере шлях дочасних парламентських виборів, ситуація для України погіршуватиметься, зазначив політолог Олег Саакян. Адже за найгіршого сценарію до влади прийдуть праві радикали чи ліві популісти з проросійською та антиєвропейською риторикою. І це точно зашкодить інтересам України, які нинішній французький лідер всіляко підтримує. Та якщо зараз сформується коаліція і новий уряд, то Макрон виграє собі шлюб із політичного розрахунку та збереже стабільність Україні. Тоді у нього буде можливість приділяти більше часу зовнішній політиці.
Для України всі ризики відкладаються на час після Макрона. Частина ризиків може актуалізуватися, якщо зараз Франція піде по сценарію дочасних парламентських виборів. Але говорити про якусь катастрофу, і тим паче саме зараз, і взагалі не доводиться.
На думку аналітиків, Макрон не з тих, хто може так просто здатися, хоча нинішні заклики про його відставку як ніколи гучні. Тож французькому лідеру знадобиться майстерність домовлятися. Ймовірно, крісло прем'єра доведеться віддати соціалістам, або ж Макрон скористається якимись прихованими можливостями і здивує своєю політичною витримкою.
Новий міжнародний потяг від України до Румунії сьогодні вранці вперше відправився із столичного вокзалу. Новий потяг від Укрзалізниці відправлятиметься щоденно з Києва до Бухареста. Маршрут пролягатиме через Вінницю, Жмеринку, Могилів-Подільський та Яси. Пасажири зможуть дістатися одразу двох аеропортів у Ясах та столиці Румунії Бухаресті. Вартість квитка у купейному вагоні становить близько 3800 гривень. Час у дорозі 24 години.
Наша міжнародна команда доволі довго працювала над цим рейсом. Це лишався вже останній такий пунктик зв'язку з усіма сусідами України. Ми тішимося, що за трохи більш ніж тиждень ми змогли розпродати фактично половину квитків на перший же рейс. І вже зараз ми бачимо ажіотажний попит на рейс як у сполученні до міста Яси, так і сполученні безпосередньо до Бухареста.
А на цьому на сьогодні ставимо крапку. Це були «Факти Live». Підпишіться, поставте вподобайку, коли нас більше, правда звучить гучніше. Бережіть себе і тримаймося.